Привіт-привіт, моє сонечко. Одеса, Херсон, Миколаїв. Так, Одеса, з вас почнемо, бо щось я прям... Дельфінарій наш з малою минулого року, прям там фото робили, де сьогодні горіло. Це така буденність. Ми відновимо. Питання в тому, що це важко емоційно сприймати, я вас розумію, тому що ти, ну як до цього звикнути? Воно обурює і викликає таку, знаєте, ну в мене жагу помсти насправді. Одеса, найближчі дні. Знову тягнеться з усіх боків. От знаєте, не розслабляйтесь, воно бахає ніби в області, потім все йде на вас. Знову захист, знову сутінки, щось таке починається. І це не один день. Знаєте, тут також, от як люди біжуть сходами, тут може бути гуртожиток, до речі. Мені чи лікарня, чи гуртожиток. Чому? Отака будівля, знаєте, що ще й грати якісь є на вікнах. Одеса найближчі дні, загублені душі. Знову вночі. А тут може трошки далі вглиб влітати місто. Глибше заходити. Мені не подобається те, що я бачу. Важко. Одеса, найближчі дні. Шукаємо вихід. Знову ваш театр. Передбачу, вже про цю ціль казали. І це також було щось про мир. Це перед переговорами тиск. Що йому ті школи-садочки зробили, я не знаю. Де у вас там шлюб можуть укладати? В якомусь палаці чи, чи де ще, чи, чи ще де? Сила. Чому ви не збиваєте все? Ну, тут таке провокаційне питання, без претензій до оборонців. Просто, от, фактично. Чому ви не можете збити все? Не можу. Це неможливо. Ну, воно все одно буде падати і збите, бачите, все одно горить. Як щось уразили або вражають те, чим можемо збити. Об'єктивно не можемо все збити. А якщо збиваємо, воно падає. Логічно. Одеса, найближчі дні. То в мене такий настрій. Мені просто так все вас, ну, і себе шкода, і людей шкода, це таке, знаєте, емоційне. Не звертайте уваги, я буду намагатись холодно все дивитись, але мені просто вас всі хочеться обійняти, притиснути, з вами поплакати, потім <laughs> посміятися. Я вас люблю. Тримайтесь, бо тут іде якесь, якась пошесть. І я, ну, тут такий момент чогось зберігання, зерно може бути. Так горить.
Це передмістя може бути. Так горить. Іде вогонь, пряме влучання. І район кошмарить, і вас кошмарить. Тут може бути ракета. Може бути швидкісна. І ще якесь портове місто закошмарить сильно. Прям буде мучити, мучити. Як вам себе вберегти? Дрони відразу показала. Знати, що наші працюють від цього. От чомусь знову кажуть, іще від роботи П П О, тобто дуже обережно. Не стоїмо, не дивимось, да, нагору, вгору. Будуть вам посилювати захист. Нічого більше не скажу, показую об'єкти, будуть посилювати. Я просто так дивилась, чому не можете збити. Думаю, наша мені ця інформація? Зрозуміла тепер наша. Херсон. Найближчі дні. Вітаю, обіймаю. А що у вас? Що у вас? У вас як люди е, загинуть і не можуть їх дістати і дійти до них, але це як передмістя. Можливо, є, є який віддалений район в місті, там, де приватний сектор, це як околиця, знаєте, і там як от, ну, нібито нікого не повинно бути, а там люди, і невчасно нададуть допомогу. Повторення ситуації. Прислухайтесь до інтуїції. Якийсь знову важкий день, що не можна нікуди не вийдеш. Не можемо дійти спокійно нікуди. З вечора заходить, починається, як темніє, да? І жертви, і тягнеться, і по пустирях б'є. А що це він такий? Слухайте, такий нахабний став, страшний. От взагалі нічого. От, от роблю, що хочу. Ворог вже. Ну, відчуває, що безнаказаність іде. Так, зараз. Херсон. Сваряться при владі, сварять вашу владу, гроші якісь ділять. От, може з людьми навіть сваритися, що ну, таких люди можуть приходити і казати, да, мені треба допомога або їжа, а кажуть, іди звідси, ми таке не надаємо, або не надаємо цю інформацію. От як відвертаються від людей. Я вас не налаштовую проти, я кажу те, що бачу, мені все одно, що ви думаєте про мене. Я вас просто попереджаю, що ви сильно не засмучувались. Ну, вам будуть прям, ну, двері зачиняти, казати, нічого не знаємо. Вказівок не було. Все.
Страшний суд. Йому помста буде ворогу за вас. Він щось таке спалить вам, що буде помста. Думають, вам можуть дати якусь зброю нашим військовим на Херсонський напрямок і вам щось для того, щоб, ну, тихіше трошки було. От зараз це вирішується. Не буду вас обнадіювати, але це вирішується. Навіть якщо вам дадуть це на фронт, це буде краще. Чому? Тому що воно не буде там стартувати в такій кількості. Ну, звідти, зрозуміло? Херсон. Найближчі дні. Важко військовим. Якась дивна ракета. Знаєте, як ото вони корабельними били, або дивна якось, що може повітря-повітря і падає у вас. То великий вогонь, то не тільки дрони, є загроза для цивільних. Як ото вийшла людина на крил, на, знаєте, на ганок і стоїть і дивиться, оп, бах, дуже обережно. Такі якісь цілі, що ти не чуєш, от е, вона вже, от є такі цілі, що свистить, да? І ти воно шш, отак і ще йде. І воно йде, і ти чуєш, що воно рухається. А то не чутно. І вже воно бахнуло, ти вже зна, бачиш там якийсь дим, дим, димар іде, і потім тільки звук приходить. Чому біда, ви не почуєте ціль. От щось таке ще буде бити. Тобто, коли чуєш, ти можеш якось групуватися. Так ти не чуєш. Не знаю чому. Фу, жах. <clears throat> Миколаїв. Щось біля води, біля порту може бути. Є загроза зони відпочинку. В передмісті щось можуть збивати. Іде вогонь. Миколаїв найближчі дні. Одне щось вдале позбиваємо, не, не дійде, а воно прям от суне, воно от по передмістю, по якомусь, знаєте, по якимось отак околицям, прямо так кайомочкою йде. Але руйнація в місті показується, і це показується інфраструктура міста. Воно буде йти до центру. Обережно.